Мир тобі, українська родина! Хай світиться тут Боже ім'я,
Хай панує між вами щоднини.
щире слово і правда свята.
Ми будемо ходити від хати до хати.
Новину найкращу усім сповіщати.
Христос народився.
Славімо Його!
Ми щиро бажаємо вам найкращого всього.
Чорну темінь небес розсікає потроху молитва.
Душі кращі б'ють перед Богом на землі уклін.
І маленький Ісус йде зі мною на праведну битву.
І з проханням одним впадаємо до Бога колін. Різдво зустріти кожному із нас.
Допоможи нам всім війну ось цю здолати.
Благаєм, Господи, країну аби спас.
Щоб рідних всіх побачить, обійнять.
Хай в Україні стане новина.
Щоб вже скінчилась ця страшна війна.
Ісус маленький свої молитви до Бога звертає.
А ми Ісусика щиро благаємо.
Просимо тебе, сину,
Збережи нам Україну.
Дай нам долі!
Дай нам сили.
Дай нам, Боже, усім миру.